Це другокласник Сашко. Семирічний хлопчик пише лист Святому Миколаю. Цього року у чудотворця просить.
Багато цукерок.
Хлопчик обіцяє бути чемним. Окрім того, намалював свою найзаповітнішу мрію – мир в Україні.
Намалював наш український прапор. Сподіваюсь, що Миколайчик це бажання здійснить.
3 грудня учні другого класу Прилуцького ліцею номер 6 стали учасниками акції «Лист до Святого Миколая». Навчальний заклад традиційно долучається до такої ініціативи.
Незважаючи на те, що дуже зараз тривожно, що на вулиці війна, це лише вплинуло на ті побажання дитячі, які, на жаль, змінилися. Раніше вони хотіли звичайних іграшок, вони хотіли солодощів, то зараз їхні бажання більш приземлені. Вони хочуть, щоб нарешті був мир, вони просять, щоб не вимикали світло, вони просять звичайних таких подарунків і, на жаль, дуже маленьких. Вони дуже часто у їхніх листах зустрічаються такі слова, що ми просимо, щоб захисники нарешті повернулися до своїх родин, щоб було спокійно, щоб вони не ходили в бомбосховище і так далі.
Цьогоріч до акції приєдналася і однокласниця Сашка Ліза. У Святого Миколая попросила роликові кросівки.
Хочеться, може, кататись буду вдома, може одягати. Або в місті, якщо може мама не догнать.
Марійка віддає перевагу м'яким іграшкам. У Миколайчика замовила великого різнокольорового ведмедя.
Тому що в сестрички таке саме, і вона попросила першою, а я захотіла другою.
Семирічна Єлизавета, окрім власних мрій, загадала бажання і для свого молодшого братика.
Я хочу йому стол, карандаші і типа на столу можна малювати.
А Софійка у чудотворця замовила.
Великий набір, що плести з резинок, і великий набір маркерів. А ще щоб Україна завжди була мирною.
Листи, написані Святому Миколаю, це листи, сповнені надії, тепла та дитячої щирості, зазначає Юлія Климак.
Ми, звичайно, як дорослі, також приєднуємося до побажань діток і віримо в те, що Святий Миколай почує дитячі побажання, що він їх обов'язково виконає, і такий довгожданий мир, спокій у дитячих сердечках нарешті настане.